Присідання крок вбік з резинкою та відведення ноги вбік. Що ми робимо? Ми беремо для цього резинку такої середньої жорсткості, потім одягаємо її собі на стопи. Я вам показую ось так, на половину стопи. Також можна одягати сюди, як вам буде зручніше. Встаємо напроти петель, пам'ятаємо ручки від петель перед грудною клітиною, ви стали рівно. І що ви починаєте? Ви робите вдох, і зараз я буду відводити праву ногу вбік, розводити коліна, плавно присідати. І коли я встаю, я роблю повільно приставку ноги назад. Тобто розвів, присів і приставка повільна, тому що ви маєте супротивлятися ось цій резиночці. Розвів, присів, піднявся. І потім в сеті ми з вами виконуємо відведення правої ноги назад. Для цього, тримаючись за петлі, ми трохи відводимо таз назад, згинаємо коліна, піднімаємо ногу так, щоб резиночка вже натягнулася. І потім просто легким рухом робимо відведення ноги вбік. Ви робите це повільно, без різких рухів і не опускайте ногу повністю, тобто не даєте резинці розслабитись. У вас може бути в програмі написано з фіксацією, тобто ви підняли ногу та тримаєте. Молодці.